Фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу сімсот гривень. Чоловіча плотна фліска фірмова. Розмір L. Ще один чоловічий плотний фліс. Розмір ікс ель. Така жіноча фліска на замочку. Розмір М. Чоловічий фліс. Розмір ікс ель. Жіноча фліска. Розмір L. Такий плотний жіночий фліс. Розмір L. Чоловіча фліска на замочку, розмір ікс ель. Чоловіча флісова безрукавка. Розмір L. Такий чоловічий плотний фліс. Розмір ікс ель. Флісова чоловіча безрукавочка. Розмір два ікс ель. Легесенька жіноча фліска, розмір сорок шість. Такий легенький фліс. Розмір L. Плотна жіноча фліска. Розмір М. Так, жіночий фліс на замочку, розмір М. Чоловічий плотний фліс на замку, розмір ікс ель. І останній чоловічий фліс, розмір L. Це був фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень.